Ну, всім привіт! З вами я, доктор Чума. Сьогодні ми граємо The Binding of Isaac Rebirth, е, розроблений компанією Nicalis, е, геймдизайнером Едмундом МакМілленом, який розробив оригінальну гру, випусти, е, гру і випустив ремейк гри The Binding of Isaac Rebirth. Графіка змінена на шістнадцятибітну, так як е, Макміллену не сподобався стиль оригінальної версії. Гра буде включати е, весь зміст оригінальної гри з доповненими е, Wrath of the Lamb, а також нововведення, нову главу, нових персонажів і ворогів, нові предмети і кімнати. Деякі з оновлень були вирізані через е, з оригінальної гри через обмеження флеш-движка, на якому вона була зроблена. Так от, е, змінили вони гру, вийшло, вийшов ремікс, змінили меню і змінили е, самий стиль гра, е, гри. Так, заходимо в меню і починаємо. Айзек. Отак виглядає. Бачите, змінено. Все, графіка шістнадцятибітна. Я, якщо чесно, не грав в Айзек вже десь коло місяця, і я вже забув, як в нього грати. Ай-яй-яй-яй-яй. Але я буду вчитися разом з вами. Зірвемо камінь. Сині камені, з них випадають сердечки або ключі, або бомби, а, не, а деколи навіть якісь речі. Так. У нас ці чуваки. Ось ще один синій камінь. Мені потрібна ще одна бомба. Так, ми знайшли боса, це двері боса. А, на кожному рівні є свій бос, якого потрібно перемогти. І тоді ти дістанешся на другий рівень. І з кожного боса випадає якась няшка. Я, якщо чесно, цих черв'яків не пам'ятаю. Напевно, вони... Блін. Я ж говорю, що я казуал, що мені тяжко грати. Я в речах не дуже розбираюся, що це. Що це може мені дати. Якесь сияние. Сердечко. Хм, інтересно. Треба буде погуглити, в принципі. Так, у нас меню виглядає. Тут у нас е, скорість, е, атаки, скорість бігу, сила, ну і удача, ну, зрозуміло. Так. Кімнати генеруються випадково, так що е, це все бог рандому. Так що так. От. У нас монетка з лайна.
Так, ну все, ми все зачистили. Е, старайтеся завжди все зачищати, тому що знайти потрібно все, що є на рівні. Я ненавижу цього боса. Я, я можу, якщо... Я можу злитися навіть на першому босі, чесно. Я можу вам сказати це. Це... Тому що, ну, казуал я, ну що зроблю? Тут. Я, походу, злюся на першому босі. Це, це буде погано. О боже мій, як це буде соромно. Тільки не це, не хочу зливатися на першому. Ой! Пішов до дупи! Ні! Ідіотський. Все, я здох. От такий у нас забіг. Я ще раз зіграю. Звісно, я буду вчитися разом з вами, тому що все пізнається в навчанні. Так. Ми почали заново гру. Якийсь новий бос. Я не знав просто його поведінки, як він себе поводить, тому що в оригінальній грі, ні в доповненні, ні в грі не було цього боса. Його додали. Якась річ. Інтересно. Цікаво, що вона дає нам. Так от, ні в, генераль... в оригінальній грі, ні в доповненні цього боса не було, так я просто не знав поведінку цього боса. Може, зараз нам краще попадеться, і ми, я все ж вам покажу. Я не думаю, що я покажу, покажу цього разу майстер-клас, е, тому що я сам якби не, не часто граю в подібні ігри. Так, що це було? Не зрозумів. Тому я не можу вам сказати, що я можу вам показати професіональний рівень гри. Вже гра приємна, гру можна просто прийти вечірком і сісти за неї і пограти. Гра така легка. От, нас монстром. Це, цей бос, я його пам'ятаю, здається, він був в першій частині. Ну, ну, не грав я давно, ну простить мене то. Не знаю, це... Я буду старатися випускати це частіше, цю гру, тому що вона мене зацепила. Е, також говорили, що може, що ця гра буде виходити на приставці пі ес чотири. Не знаю, як там з Xbox, але пі ес чотири я, я чув, читав десь. І Wii U, не знаю, що я таке читав, але це мало ймовірно, мені здається, що випустять на Wii U.
Я сам ПКшник, я не маю стільки грошей. Так, це молоко, воно, здається, мені дає сердечко. Невже? Так, дає сердечко. Ну от ми пройшли, і в нас е, створився отакий прохід, до якого ми можемо зайти і переміститися до іншого е, уровня, нижче чи вище, не знаю. Нижче. Так от. Бачите, йому тут. Е, блін, не знаю. Вибачте, до мене прийшли. Я... Мені потрібно було відволіктися, але зараз ми продовжимо. Що, що, чому вони стають лайном? Я, я чесно не розумію цього. Це якась особливість уровня? Чи що? Угу, не знаю. Так, не ми сидимо. Ой, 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 ненавижу цих. Взагалі гра на реак... гра на реакцію. Мені погано, тому що я, я ще той казуал. Казуал — це людина, яка не може грати там в ігри, тому що вона цей час тормозить. Просто дико тормозить. Так, тут зомбі. Блін, вони, вони настільки розумні, я в іншій версії гри вони не були настільки розумні. Чи це я то настільки тупий, чи це вони настільки розумні? Я, я не, не можу зрозуміти. Бачите, це какашки. А. Так, тут у нас є. А, паучки, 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 що ж ви робите? Я забув. Ви не вибухаєте. А, вже нормально. Я пам'ятаю просто якісь е, паучки, що вони вибухали. Це, напевно, не вони. Так, от ми дійшли до боса, але... Стоп, ми були в кімнаті чи не були? Мені здається, не були. Зараз ми подивимося. Вибачте, так туплю. Друга година ночі просто. Тільки тоді я можу заповню... записувати. Це вже. Це не я винен. Так, так. Я нічна людина. Блядь. Блін. Так, відкриваємо. Желізний. Ем... Що ти робиш? Не знаю. Бачите, з кожним айтемом, який ми підберемо, наш герой змінюється. Бачите? Ми підняли желізо і в нього а, ніби виглядає так. Ці жердоси в майбутньому, мені здається, будуть, е, е, ну, ніби коли їх вбиваєш, вони будуть якось інше, інше виглядати. Це я не впевнений, мені здається, що так буде.
Я бачив тільки пару відео там, де грали в цю гру. От бачите, якісь такі пулі. Як желізні. Так, тут войовнича кімната. У мене багато хп, мене не пустять. От, ще хп. Все, ми йдемо до боса. В принципі, знімаю я вже одинадцять хвилин. Це от такий буде маленький захід, поки я не помру. Ну, мені здається, багато я не протримаюсь, тому що, ну... Блін. Давно не грав в гру. О, цей Ларі, це, це, це найгірше, що можна придумати, тому що їх... Е... О... Хоча, хоча в мене є шанси, тому що в мене є ХП. От, бачите, його ніби ошелешило, він став повільніше рухатися. Я зрозумів, зрозумів. Так, вже пів ХП. Одного вбили, з двома, ну, зараз буде краще. Тут засяду. Давай. Ой-ой-ой. Укол. Укол, укол, укол. Щось не осталось. О, цей укол пришвидшує. Зараз ми подивимося. О, укол пришвидшує скорість атаки, я так зрозумів. А я не можу зрозуміти, бачите? Отут пише. О, один листочок. Я, я не пам'ятаю того в оригінальній грі. Так, ну, лайно ще порозбиваю, може щось знайдемо. Справді знайдемо. Так. Ну все, ми йдемо. Ну, нам показують, що він боїться. <laughs> Дивний страх. <laughs> Як на мене. Так, бачите, рівні міняються, їхня стили, стилі, стилистика, блін. Вибачте. Чесно, вже хочу спати. Хочеться дуже сильно спати. Що вже хочеться спати. Так. От у нас таблетка, е, бачите, вона невідома. Таблетка активується на Q. І ми активуємо і... Блін, я не прочитав. Ха! О, це такі з голови. Цікаво, цікаво. Ой-ой-ой. Ні, не цікаво. Мені здається, були в оригіналі. Мені, мені так здається. Я, я не впевнений, звісно ж. Мої думки можуть бути хибними. От ключ і якісь крупиці. Окей. У мене най, найлюбим... най... найдурнуватіша кімната, тому що ну, не можу я щось. Блін. Довго з ними боротись. Ой, блін, скільки я тут хп втрачу. Просто жесть.
Блін, це буде довго. Треба чимось зайняти час. Так. Я думаю, гра, гра все-таки ж ремейк вийшов класний, тому що додали багато нового, багато класного. Багатьох героїв додали. Так, е, і найкласніше додали ще кінцівок, здається. М, так. Вау. Я, напевно, зрозумів, для чого була ця таблетка. Тепер я можу е, знаходити потай- потайні кімнати. Ой, так от, вибачте, вибачте. А, потайні кімнати, їх ще можна заходити з допомогою окулярів таких спеціальних. От сундучок. І це таблетка. Мені цікаво, чи я зможу їх побачити на, на іншому уровні. Якби так, то це ніби окуляри. Е, ну, це круто. Мені здається, все-таки ж ні. Ой-ой-ой, давай, давай. Без цього. Бачите, їх купу і цих е, кімнат. Так. Блін. Блінський. Так, все. Сердечко. Все непогано. Воу. Воу, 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 воу. Я такого не пам'ятаю. Скільки сердечок. Круто, круто. Бачите, це такі як глисти. <laughs> Бачите, їх можна давити. Ух, давим глистів. Цікаво, цікаво. Ніби така маленька дрібничка, а все одно приємно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що за мною? Бачите, вони помінялися. Та ё-моё, це, це вже тяжкіше. Глушив. Я відчуваю, знаєте, снайпером, як доті в нього там який третій скіл глушає. Третій ж? Чи другий? Що це? О, це, коротше, помічник мій, який буде мені допомагати, буде за мною залишати кров'яні сліди, і хто буде на них ступати, буде автоматично е, получати урон. Це, це, це непогано, непогано. Так, так. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня. Так, зараз ми доб'ємо. Блін, ненавижу цих пауків. Блін! Та що?
Що це таке? Вже сімнадцять хвилин. сімнадцять хвилин. Як швидко йде час. Можливо, я зіграю всі тридцять? Можливо. Мені здається, що ні. Тому що, ну. А що взяв? А, цю ляльку ж. У мене пам'ять хороша. Так, от сюди і сюди. Так. О, це теж новий бос. Я його. Що, що з ним не так? Какашки. Ой-ой-ой-ой, я не хотів, бро, бро. Давай. Бум. А, блін, я думав, він, він на мене. Я такий бос, який скаче на тебе. А він. Ой. Бум. Бум. Що, що, що? Що він робить? Що з ним не так? Я, я не пройду. Та невже. Та невже пройду. Ні-ні-ні-ні. А, о боже мій, я не побачив. Ну, на цьому, напевне, все. Дякую, що дивилися. Це перший випуск. Надіюсь, що їх буде ще багато. А якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені це допомагає, я тільки стартую. Все, дякую, до побачення.